Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про ультрафіолетову лампу для рослин. Так, це я її зробив. Мені дуже давно, майже там 3-4, майже по півроку назад прислали ультрафіолетові світодіоди. І в мене ніяк не доходили руки, щоб зробити підсвітку для рослин. У деяких я зробив, оця лампа. Посередині стоїть ультрафіолетовий, синій і красний. Два синіх, два красних. Посередині ультрафіолетовий. Один світодіод я випаяв. Ой, ще один. І в цю лампу впаяв ультрафіолетовий. Благодаря кацапам мене все розхреначили. Від взривів це був третій прильот. Мене контузило. Який результат? Декілька днів, як я її зробив, і почалося вегетування лимона. Зробив я її 4 по 4, 12 вольт. Параллельно, последовательно. І ми вийшли на 12 вольт при блоку питання. Майже всі рослини кацапи загубили, там бананчик стоїть дохленький. Ну, благодаря ультрафіолету Здається, трошечки починає вичухуватись. Ну, то таке. Від зриву лимон. Що ж саме цікаве, залишився. Хоча аж подоконник вирвало, раму вирвало, все вирвало. Наранхіла. Дохленька. Друга наранхіла. Здається, вроде відчухується. Тут у нас є джамбоза. Джамбоза вообще неприхотлива така, я зрозумів, штука. Вона у повній темряві може декілька днів стояти. У нас тут 3 чи 4, 3 дні майже не було світла. І все добре, нічого, як було восени. Так воно зараз і триває. Тримається, тривається. Так, ось отакі рослинки. Джаба Кікабо. І це теж, ну, здається, почали зростати. Так, тут у нас ананаси. Це супер бебік. Там крупноплідне. А це все середньоплідне, все колюче. Банан, який без ультрафіолету. Листя погоріли. Ну не від цього. Від чого не скажу. Ну ладно, скажу. Включав кварцеву лампу, яка мощність її дуже, дуже велика була. Майже попалила все листя. <clears throat> А банан при ультрафіолеті, цих діодах, почав вегетувати. Тут ще один стоїть дохленький. Ну, сподіваюсь його вичухати. Це у нас, здається, карлик, а це у нас супер карлик. Гідропоніку тут бочки стоять. Ми не запускали, немає сенсу. Дай Бог, вся ця війна закінчиться. І будемо знімати, будемо щось для себе вегетувати.
Є ще отака лампа. Її дуже давно брав. Красне, синє, біле. Ультрафіолету тут немає. Ну, то таке би. Не бачу різниці між просто білою лампою і красною, ой, ще білою лампою. І оцю якоби повний спектр. Нема тут повного спектру, тому що тут немає ультрафіолету. Є лампи, які продаються для гроверів, які вирощують коноплі. Марс Гідро і ще дві чи три фірми, які установлюють і ультрафіолетові діоди на 1 квадратний метр. Ну, там то таке. Захочете, почитаєте, знайдете. Марс Гідро. Саме там самсунговські діоди гарні. Перевіряв, дуже гарні. Ультрафіолетовий це теж. Це мені хлопці підігнали. Що я зробив? Обмотав трубу 20-ту сантехнічну поліпропилен скотчем фольгірованим, чиста фольга. І присобачив 8 діодів 4 по 4, последовательно паралельно. І під'єднав, ну так, на скору руч оцю фігню. І ось такий блок. Ну, такий совдеповський, чи як там, він китайський, ну такий совдеповський блок питания. І десь через пару днів почали деякі гілочки вегетувати. Хотілося б вірити, що це від UFO. Ну, глядя на бананчики, які майже одразу, як коли побачили світло, ну, UFO, Ультрафіолет в тому спектрі, якому воно їм потрібно було, вони почали вегетувати і почали видавати листя. Це трошки підріжеться, це не таке страшне діло. Досвітка, допустим, ананасів, вона в зимовий період потрібна мінімальна. Досить і отакої ультрафіолетової білої лампи. Якщо щось серйозне, як банани, які зажимаються, ось дивіться, воно зажимається і не дає виходити листу другому, третьому чи четвертому. У цьому разі ці рослини потрібно досвічувати обов'язково ультрафіолетовому спектрі. Якщо той, в кого вони содержаться у кімнатних умовах і майже немає світла, і немає вікон, а деякі виносять тільки по весні на вулицю. Тоді потрібна УФО-досвітка. Обов'язково. Ось. Ось бананчик, як його закрутило. Чому я цього не робив? Ну, блін, ну, мене ще контузило трошечки, ну, середнє так, ну, добряче. Теплицю там рознесло, все рознесло, наружну теплицю. Попереднє відео можете побачити. Так, не буду затягувати. Усім, кому сподобалось, будь ласка, підписуємося, ставимо лайк. Хто захоче трошечки допомогти, в попередньому відео є під описом картка там, та ще щось не пам'ятаю. В цьому відео я теж залишу, бо всі вікна вибиті. Вітальки привіт, Колі привіт, Коленьки, Вовану привіт. Усім привіт, хто мене знає.